Вчора дочитав книжку Андрія Кокотюхи «Біла ніч». Я її почав читати ще на весняних канікулах, але ніяк не міг дочитати, перемикався на інші книжки. Але книжковий марафон від Виделка Фест мене спонукав дочитати. Вчора я її добив все-таки і вирішив зробити огляд на книжки Андрія Кокотюхи про УПА, бо вони пов'язані не тільки автором, але, як ви зрозуміли, тематикою. Отже, дві книжки про сотника Остапа Данила Червоного. Це як збірний образ усіх повстанців молодих, які пішли зі зброєю в руки захищати свої домівки від німців, поляків, червоних, всіх. Книжка в три рази цікавіша, ніж фільм, бо фільм передає тільки одну історію з трьох, які описані в книжці. Так само і в наступній частині, яка розповідає минуле сотника Остапа до того, як він влився в лави УПА, як він зв'язався з організацією українських націоналістів, коли він вже почав здобувати старшинське звання, перші бої з німцями. І мені друга частина сподобалась більше. Може, тому що там було більше динаміки. Наприкінці цієї зими я надибав ще одну серію від Андрія Кокотюхи, також про УПА, уже з іншим головним персонажем Максимом Коломійцем, колишнім радянським міліціонером, якого з Полтави, до речі, якого закидають як диверсанта, щоб він іспокутував вину перед совєтською властю кров'ю, закидають в Карпати до партизанського радянського загону боротися з упівцями. Але Максим перемикається до відділу УПА і потім стає старшиною в війську, спочатку чотовим, потім хорунжим. І на цьому фоні відбуваються масштабні бої, цікаві інтриги, розслідування, зрадники, агенти. Це все в трилогії. Першу частину я ще прочитав в липні минулого року. Я її показати не можу, тому що я її взяв в районній бібліотеці. Перша частина називається «Чорний ліс», друга частина «Багряний рейд», а третя «Біла ніч». Ну, це художні книжки, але вони передають загальний настрій тих часів, тих людей, які воювали деякі 10, деякі 20 років в лісах, про їхню долю, як склалася. Ці історії могли бути, але персонажі цих книжок вигадані. І це як збірний образ всіх вояків Української повстанської армії. Тому дуже раджу до прочитання.